Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 2 березня, відбулось друге підготовче засідання по справі Максимова Максима Сергійовича, який віз хабар у розмірі $1000 заступнику Подільської окружної поліції Івана Гаца, який також наразі обвинувачений за отримання хабаря, але по іншій справі. Ну, трохи смішно, дійсно. <laughs> Але одразу хочу наголосити, що після затримання Максимова вже пройшло більше ніж 2 роки, а розгляд справи ще не почався, лише підготовче засідання, друге за 2 роки. Тобто знову навмисно затягую, щоб потім справу знищити. Але давайте спочатку, як затримали Максимова, за що, що ми чули в засобах масової інформації тощо. А ще хочу вас запитати, у керуюча справами, хочу запитати, скажіть, будь ласка, от коли Максимова Максима Сергійовича, директора ДЮСШ, затримали за те, що він намагався підкупити поліцейського, чи отримав він якусь догану за це там, або якусь там дисциплінарне якесь стягнення, там, чого?
Вона ж не констатувала. Мгм.
Ну, догана, скоріше за все, у вас тут, да?
Матеріали щодо його затримання, звинувачення там в тих питаннях, які ви озвучили, до нас не надходили.
Угу.
Юрій Анатолійович, коли є підтвердження та скоєння якогось злочину, то до нас приходять ухвали суду, чи постанова, чи рішення з приводу того чи іншого питання.
Ну. Ну.
З цього питання до нас ніяких документів від суду, від поліцейських, від прокуратури не надходили. Тому догана за те діяння, про яке ви говорите, Максимову, не оголошували. Ніякі матеріали і інформація про те, що він був затриманий, є підозра там в
Так в засобах масової інформації про це була публікація.
Послухайте, на заборі теж щось написано.
Отже, якщо керуюча справами Чуприна засоби масової інформації називає, цитую, на заборі то, що там написано, то то, що там написано, це є її освіта. Нагадаю.
Це, до речі, місцевий авторитет, який контролює буквально все на світі: контрабанду, торгівлю наркотиками, азартні ігри та незаконне вирубування лісів.
Вышел! Руки на себя! Руку сказал на себя! Все, ребята, успокойтесь. Держи. Назовите фамилию, имя, отчество. Максимов Максим Сергеевич.
І такий туз приніс всього $1000 капітанові поліції, щоб відчепився від тіньового бізнесу його партнера.
39-річний житель міста Подільськ, що на Одещині, не остання особа у кримінальному світі північної частини регіону, вирішив налагодити контакт з керівництвом відділу поліції міста. Завітавши з візитом до одного з заступників начальника відділу поліції, він запропонував гарну грошову винагороду за те, щоб правоохоронці Закривали очі на злочинний бізнес його колеги, який займається незаконною вирубкою лісу. Домовлятися з кримінальником капітан поліції не став і відразу повідомив про корупційну пропозицію своєму керівництву та працівникам Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. За матеріалами УДВБ в рамках захисту системи слідчими поліції під процесуальним керівництвом Котовської міжрайонної прокуратури було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Хабародавця затримали відразу після передачі ним коштів у розмірі 1000 доларів США посадовцю поліції. Наразі йому вже оголошено підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
Оці джерела, керуюча справами Чуприна з юридичною освітою, назвала забор, а точніше надпис на заборі «Нецензурна лайка». Але хочу вам нагадати, що раніше я про це розповідав, що Максимов Олексій Сергійович кожного місяця завозив хабаря у розмірі 1000 доларів Анатолію Владимировичу Каніщинському, колишньому заступнику Подільської поліції, за те, щоб той також заплющував очі на вирубку лісів. І наразі так само відбулося. Він 1000 доларів віз Івана Гаці, але Гаці потрібно було трохи зробити показники, тому що він також наразі підозрюваний за отримання хабаря. Йому треба було показати, що він ні, він не хабарник, він діє навпаки, він затримує тих, хто везе йому хабаря. Та Максимова підставив. Для чого? Щоб його приструнити, тримати його на гачку, а потім, можливо, навіть щоб Максимов виконував вказівки Івана Гаца. Наприклад, щоб мене прибрати.
Щоб оголосити працівнику або посадовій особі, або керівнику якогось структурного підрозділу дисциплінарне стягнення, повинна бути підстава.
Отже, інформація, отримана з засобів масової інформації, принаймні з двох джерел, для керуючого справами Чуприна не підстава, а також аудіорозмови зі мною.
Какая я, братва?
Також раніше я показував, що директор дитячої спортивної юнацької школи Максимов Максим Сергійович приїжджав зі своїми друзями до кафе «Фрегат» вночі новорічні свята та побив там людей. Але для Чуприни це не підстава для того, щоб або догану, або взагалі звільнити цього посадовця, який виховує дітей. Так сьогодні відбулося лише вдруге підготовче засідання за 2 роки. Це навіть не судовий розгляд, але все ж таки. Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні 2 березня, знаходжусь біля Котовського міськрайонного суду, тому що сьогодні повинен бути розгляд справи по Максиму Максиму Сергійовичу, директора КДДЮ США, по справі дачі хабаря іншому хабарнику, заступника Подільської окружної поліції Івана Гаца. Тобто Максимов Максим Сергійович, директор ДЮСШ, віз хабар Обвинуваченому також за хабар заступнику Подільської окружної поліції Гаца Івану. І сьогодні має бути розгляд справи. Але одразу зверніть увагу на те, що як система захищає обвинувачених або підозрюваних у корупції, або дачу хабаря тощо, навіть починаючи з судової охорони. На 10:30 ми бачимо обвинувачений Максим Максим Сергійович, представник Котовської місцевої прокуратури, захисник Цуркан. Ого, аж два захисника, а ще Чумак. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Съемочку виключаємо. Час військового стану.
В чому проблема? Якщо я щось порушу, поліцію, викликайте поліцію. Я з задоволенням відповім на свої запитання.
А що ти знімаєш? На що тобі знімаєш?
Я відео фіксую, справи зафіксував, справи.
Що? Зняв?
Зафіксував.
Зафіксував?
Так.
Все, виключай камеру.
Ну, що мені забороняє?
Що, по якій справі сюди прийшли?
Ви хто? Можете представитися?
Ви по якої справі сюди прийшли?
Що ви можете представитися, хто ви?
Ви прекрасно знаєте, хто ми.
Не знаю.
Служба судової охорони.
Охорона, так охороняйте собі, охороняйте суд, все.
Да.
Що мені запитання, до чого я сюди прийшов, до чого?
У нас є в обов'язках ми на пропуск осіб.
Ну,
На якій підставі ви сюди прийшли? Що ви тут? Це режимний об'єкт охорони. Що ви тут робите?
це неправда.
Що ви тут робите?
Я прийшов на розгляд судової справи.
Якої?
На 10:30.
Що ви маєте до цієї справи?
Так,
Ви що маєте до цієї справи?
у вас багато запитань до мене всі.
Я должен знати, на якої підставі ви тут знаходитеся.
Ви звичайний охоронець.
Може, прийшли тут щось зробити, блін.
Ви неповноважена особа, щоб таке запитання мені задавати.
А?
Ну тому ви просто охоронець, ви просто охороняєте будівлю.
Чого це вдруг? Я маю право навіть зробити поверхневий обшук вам.
Все.
Пожалуйста, читайте. Що ви маєте приносити в суд? Що не маєте? Все для вас.
Я
Для людей. Все для людей. Хто не знає, ось, пожалуйста, читайте.
ще не пройшов вже ж, правильно?
Ви вже зайшли в приміщення суду. Ви вже зайшли в приміщення суду.
Ну, тоді робіть тоді обшук, тоді обшук робіть тоді.
Це вже приміщення суду, розумієте?
Я нічого не порушу.
Ви стояли тут умничати.
Якщо ви вважаєте, що я щось порушую, викликайте поліцію. Питань нема.
Я вам задав запитання, на яку справу ви сюди прийшли і з якою метою?
Я відповів. Я відповів.
Хто ви по справі є?
Та яка різниця, блін?
У нас
Спостерігач, спостерігач.
продовження карантину, розумієте?
От саме це я теж зафіксую, що йде заборона, йде.
Справи проходять. Чуєте, що кажу? Справи тільки
Карантину немає. А чому ви не в масці? Чому ви не в масці тоді, якщо карантин?
справи розглядаються не тільки учасники судового процесу. Остальні всі люди в зал засідань не допускають.
Ну, я хочу це почути від судді, щоб потім оскаржити її висловлення. А якщо ви кажете, що зараз карантин, то чому ми запитання, чому ви не використовуєте маску тоді?
Ой, які ви тяжкі люди, блін. Які ви тяжкі люди, блін, чесне слово.
Тому що не по-вашому, так?
Бо я не хворий, блін, а то я не використовую.
Да? Ага, зрозуміло.
Да.
Отже, отак судова охорона перешкоджає громадським активістам інформувати громаду, що насправді в місті відбувається. А далі зустрічайте обвинувачений Максимов Максим Сергійович. А далі я підійшов до прокурора Мясківського з запитанням, чому за 2 роки не почався розгляд справи по суті?
Чому за 2 роки не було розгляду справи цієї?
Не до мене питання.
Ну, ви як прокурор, що ви зробили для того, щоб пришвидшити цей розгляд?
Ну, що ви вирішили, що я повинен вам відповідати на ваше питання?
Тому що ви утримуєтесь від наших податків.
Не, я від ваших особисто податків я не утримуюсь.
А там не кажеться особистих і не особистих. Взагалі кажеться, від податків кажеться.
Якщо ви не знаєте, кожна людина сплачує податки.
Але ви утримуєтесь за власний рахунок, утримуєтесь?
Ну, я не буду з вами зараз розводити цю дискусію, тому подивіться і будете знати для себе, щоб ви не говорили дурниці.
Ну, тому, будь ласка, Конституцію України, дотримуйтесь 3 статті, будь ласка.
Алло. Та я в залі. Да.
Дотримуйтесь Конституції України, будь ласка. Влада повинна відповідати за свою діяльність перед людиною. Я, людина, вас запитую, що ви зробили для того, щоб пришвидшити розгляд цієї справи за 2 роки? Гроші взяли? Взяли гроші чи ні? Скільки грошей взяли? Давайте от ще раз ви тут процесуальний керівник, маєте на зубок знати права людини та боронити права людини. Але що ви робите? Ви навпаки їх ігноруєте, права людини. Людина до вас звертається, ви ігноруєте, мовчите, не відповідаєте на запитання, хоча зобов'язані це робити. Коли даєш запит на керівника прокуратури, щоб він проводив прийом, він посилається, що зараз карантин. Зараз ми знову бачимо, що ви порушуєте карантинні заходи щодо медичної маски. Тобто ви такий самий порушник, як і інші, які там сидять за тим от склом. Це моя думка, що ви не відрізняєтесь від тих нічим. Лише тільки тим, що у вас посвідчення прокурора.
Отже, ми бачимо, що прокурор М'ясківський поводить себе начебто впевнено, але впевнено на користь обвинуваченого. І далі ми в цьому переконаємось.
Прошу встати. Прошу сідати. Підготовче судове засідання оголошується відкритим. Сьогодні продовжується підготовче судове засідання по кримінальному провадженню, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 420 191 613 400 3077 від 25.09.19 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України відносно Максимова Максима Сергійовича. Хто з'явився до зали суду, секретар?
Підготовче судове засідання з'явився прокурор М'ясківський, з'явився обвинувачений Максимов, не з'явився захисник Чумак. Повідомляю про здійснення фіксування судового засідання за допомогою звукозаписного технічного засобу АКО.
Дякую. І в минулому підготовчому судовому засіданні прокурор підтверджував повноваження свої, так, і надавав постанову про зміну групи прокурорів від 20.10.21, з якої вбачається, що старший групи прокурор М'ясківський. І також є в матеріалах справи ордер захисника Чумак серії ОД 348 630 та копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю номер 1610 і договір на надання правової допомоги. Чи відомо вам причина, секретарю невідомо, чому не
Шановний суд,
Невідомо.
з'явився захисник?
ваша честь, у мене є ще клопотання перед виясненням обставин по даному кримінальному провадженню, яке стосується організаційного питання.
Да.
Хоча дане судове засідання і відкрите, однак присутні в залі судового засідання здійснюють відеозйомку за допомогою своїх технічних засобів. Відповідно до частини 6 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України, кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативний аудіозаписуючий пристрій. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури потребує дозволу суду, зокрема у вигляді, яке приймається у вигляді ухвали. Тому я, шановний суд, враховуючи те, що на сьогоднішній день в залі судового засідання здійснюється відеофіксація за допомогою мобільного телефону, яке в подальшому може бути опубліковано, я вважаю, що необхідно вказане питання поставити на обговорення учасників судового процесу та вирішити це питання, щоб в подальшому не виникало проблем з відеофіксацією.
Дякую.
Отже, прокурор М'ясківський виступив з клопотанням, щоб заборонити мені відеофіксувати розгляд справи. Але ми бачимо, що там немає ані телеканалу ПЕТ, ані інших засобів масової інформації, тобто громада знов не буде інформована вчасно. Тому роблю це я, щоб вас, мої друзі, інформувати, що в місті насправді відбувається. Але прокурор М'ясківський, отримуючи зарплатню біля 70 тисяч гривень, а можливо навіть і більше з наших з вами податків, не бажає, щоб громада була в курсі справ.
Надійшло таке клопотання. Будь ласка, скажіть, будь ласка, хто
Майтала Юрій Анатолійович, місцевий громадський активіст по боротьбі з корупцією.
Так. Воєнний стан на зараз, на даний час ви зареєструвалися, ні?
Добре. Так.
Зареєструвалися де?
Ну, на вході?
Ні, як громадський активіст чи...
А, ні, не реєструвався.
Зрозуміло.
Незрозуміло, до чого суддя Павловська згадала про військовий стан, якщо це не є військова частина, не є якийсь блокпост тощо. А потім запитала, чи я зареєструвався. Але навіщо мені реєструватися, якщо я прийшов як звичайний спостерігач та, користуючись статтею 34 України, можу збирати, зберігати, поширювати інформацію у зручний для себе спосіб. А потім став Максимов та підтримав клопотання прокурора.
Сідайте. Оскільки надійшло багато клопотань від прокурора, думка ваша, обвинувачений.
Я не хочу, щоб мене знімали на відеозапис, і підтримую клопотання прокурора.
Все у вас?
Да.
Суд удаляється до нарадчої кімнати.
Це саме той рідкісний випадок, коли обвинувачений підтримує клопотання прокурора, який звинувачує його у кримінальному злочині. Тому що прокурор М'ясківський підіграв на користь Максимова, щоб мене обмежити у відеофіксації розгляду справи. А Максимов, зрозуміло, залюбки погодився та підтримав клопотання прокурора. Я не чекав рішення суду, бо все одно розгляду справи не було, адже не було ані потерпілого, ані захисників. Саме для цього вони не приходять, щоб справу знов переносили на іншу дату. І так відбувається більше ніж 2 роки. Нам схема ця всім відома. Як у Гаци, заступника Подільської окружної поліції, Михайлюк, Каратько та інші посадовці. Також, до речі, Плахотний. Але ще повертаючись до посадової інструкції, керуючої справами Чуприни, в її обов'язки входить організовує роботу з питань запобігання та виявлення корупції. Отже, ані запобігання корупції, ані викриття з боку керуючої справами Чуприни немає. Отже, вона знову не виконує свої обов'язки, що є підставою для проведення службової перевірки відносно її бездіяльності.
До речі, я хотів от з'ясувати, можна у вас, ви всі сидите, а хто у вас взагалі відповідає за антикорупційну політику в виконкомі?
Ну, це не входить до наших повноважень.
Ну як це не входить?
Прикинь.
Входить. В кожному органі державному повинен бути визначена посадова особа, яка відповідає за це.
Антикорупційна. Ну, не антикорупційна, ну,
Ну, хто тут відповідає?
я відповідаю.
От.
Але цікаво те, що коли вони призначали Максима Максима Сергійовича на посаду директора дитячої юнацької спортивної школи, вона була повинна перевірити, Його стан справ, чи немає там судимості або якихось обвинувачень тощо. Цього перевірено не було або була прихована. Також, коли призначали Максима Максима Сергійовича на посаду директора дитячої юнацької школи, вона також не побачила, що він не має вищої освіти, у нього лише середня освіта. Все це вказує на те, що це, як я казав раніше, та завжди це кажу, і буду про це казати, що це велика корупційна родина. Та керуюча справами Чуприна не запобігає корупції, а напевно її вирішила очолити. Та якщо ТВО мер міста Богдан Албанський не звільнить її з посади за цю бездіяльність корупційну, на наш погляд, тоді він дійсно її керівник, керівник її корупційної діяльності.